На українських заправках поступово змінюються ціни на всі види пального. Це пов'язано з тим, що з першого липня повернули податок на додану вартість на паливо. З семи відсотків він знову зріс до двадцяти. Саме таким він був до повномасштабного вторгнення ворога. Окрім цього, в Україні повернули довоєнні митні акцизи. Такі кроки мають стати додатковим джерелом наповнення державного бюджету, який через війну у великому дефіциті. У Тернополі більшість водіїв, яких ми опитали, не встигли відчути подорожчання.
У мене машина на газі, е, заправляємось, е, ну, на ВОГ, там ціни тепер по двадцять чотири сорок дев'ять, якщо я не помиляюсь. А, ну, але порівняно до того, там газ був плюс-мінус по двадцять один двадцять два літри. Ну і якщо заправляти кожного дня, е, десь плюс-мінус мені виходить по літрів тридцять, то на одну літру, ну, це грає роль досить сильно.
Я не дуже відчув, бо як там мене, я їжджу на газу, то мені там на дві гривні, три, то типу невелика різниця. Та як невеликі там пробіги в мене, то я не відчув велику різницю. Ну там по грошам плюс-мінус.
Ми думали, що воно подорожчає на більше, на сім-вісім гривень, а подорожчало, грубо говоря, там на українських заправках, на Укрнафті на три гривні. Ну, це не сильно відчутно.
Тернопільські кермувальники кажуть, що під час війни вже звикли до будь-яких впроваджень, пов'язаних з пальним. Поки що ситуацію називають некритичною, тому продовжують використовувати авто у робочих та особистих поїздках.
Це на все впливає. І на заробіток, і, ну, і, і, і саме таксісти дорожче.
Я кожен день користуюся автомобілем. Але як їду в день, там, може, двадцять-тридцять кілометрів, то ну, це, це якби я там двісті-триста ганяв, то там від, було б від, ну, відчутися сильно. А так там, що заправив на, на тисячу гривень, що на тисячу сто гривень, типа, нема різниці. Там десять відсотків воно там на стиль життя мені не сильно, знаєте, повпливало.
Ще поки нічого страшного немає. Нема того, що було по шістдесят гривень, що треба було стояти по декілька годин на заправках. Ну, зараз ще можна. Пального є, хватає, навіть якщо взяти по закупках для фермерів, то е, ціни ще більш-менш нормальні. Ну, так, можна миритися.
У Мінекономіки прогнозують, що до кінця липня ціна дизпалива збільшиться на п'ять-шість гривень за літр, бензину – на сім-вісім гривень, а автогаз – на три гривні.